Страдають бідненькі, хай Бог милує.
Киянка Марія Камінська шкодує поранених бійців і несе хлопцям смаколиків.
І банани, і супчик, і котлетка, і салатик. Все, що в мене є, я їм даю.
У нейрохірургії військового шпиталю на операції один за одним везуть пацієнтів.
Після АТО.
С того времени, как Украина стала независимой, такого количества раненых никогда не было.
Розвідували обстановку. Треба було вияснити, там знаходився пост, треба було вияснити, чи він ще наш, чи він вже не наш. Ну, ми до нього так і не дійшли.
Юрій Савєльєв потрапив у засідку на Донеччині. З пораненнями хребта, руки, печінки та шлунка він вже півтора місяця намагається стати на ноги. Прогрес є, ще й дружина завжди поруч, надихає одужувати швидше.
Ну, ноги по чуть-чуть вже починаються, ну як, ворушити починаю ними. Ну і чувство в ногах також є.
Стараюся йому споминати наші, як ми зустрічалися, як всі, ну, наші ці, як ми гуляли разом. Головне, що я коло нього рядом, йому вже хорошо.
Лучше всяких лекарств.
Микола Микитенко, який натрапив на розтяжку і тепер лікує травму шиї, в шпиталі не сумує, залицяється до медсестер, а вони зізнаються, кавалери шикуються у черги.
<laughs> Провести до виходу після роботи. Ну, ми їм дякуємо і улибаємось. Вони говорять, що наша улыбка їх лічить.
Сам Микола каже, хоч зараз повернувся би до бойових товаришів, але не може самовільно піти зі шпиталю.
В скором времени, думаю, будем в строю. Дальше продолжать бить этих. Я бы уже сейчас поехал, но нельзя оставлять воинскую часть, по закону не имею права.
Головний військовий медик каже, після одужання майже усі поранені повертаються у зону АТО.
991 – це за весь час АТО. Уже 50% вже вилікувались, вже відправлені обратно війська і опять продовжують свою роботу. 528 військовослужбовців зараз перебуває на лікуванні в госпіталях, причому 200 з них потрапили буквально за останні 5 діб.
Здесь мы сортируем. Вот у нас здесь все футболки, носки, тапочки.
У волонтерському центрі на території шпиталю продовжують збирати і сортувати те, що несуть сотні людей. Киянка Ірина Авадій вирішила підсолодити бійцям пігулки печивом і цукерками.
Но я понимаю прекрасно, что да, я и моя дочка, мы на войну не пойдем, да, и как бы мы очень благодарны ребятам за то, что они там сейчас находятся. Это, наверное, маленькая как бы часть того, что мы можем для них сделать.
Ну что необходимо? Соки, то, что у нас расходится ежедневно. Это вода, соки, пополнение мобильных операторов. Сейчас ребятам лежачим актуальна какая-то техника, ну, может быть, планшетики старые, потому что нужно разнообразить. На улицу они не выходят.
Серед речей, які люди передають пораненим військовим, є і ось такі картки з дитячими побажаннями. Наприклад, «Привіт, незнайомий боєць. Я знаю, ти видужаєш, ти будеш боронити нас, а ми тобі допомагати, хто як зможе. Ти герой, героям слава». Максим Волобоєв та Іван Наконечний, 5 канал.